Десь тиждень чи два тому Де Пе Ес України повідомила на своїх сторінках про те, що вона вже нарахувала податок е, більш ніж трьом мільйонам громадян на суму майже сім мільярдів гривень. І якщо ви думаєте, що це не про вас, то ви можете дуже сильно помилятися. Ви теж можете увійти в число цих щасливців. А що це за податок, я вам зараз і розкажу. Всім привіт, я Олександр Зарайський, податковий консультант. І я вам зараз покажу і розкажу, як перевірити, чи не нарахувала вам податкова якісь податки. Справа в тому, що в повідомленні податкової мова йшла про податок на нерухомість, який податкова кожного року нараховує громадянам, у власності яких є нерухомість. Будь-яка, житлова, нежитлова. Якщо у вас є у власності якась нерухомість, податкова могла нарахувати вам податок на нерухомість. Також кожного року податкова нараховує громадянам податок на землю. Після того, як ці податки нараховані, податкова розсилає паперові рішення про нарахування цих податків на адреси громадян. В цих рішеннях зазначається сума нарахованого податку, об'єкт, на який цей податок нарахований, тобто там чи об'єкт нерухомості, чи земельна ділянка, і реквізити, за якими цей податок необхідно сплатити. Однак у нас на сьогоднішній день дуже багато громадян, вони не проживають за своїми адресами місця реєстрації, місця прописки. Вони або виїхали в інший регіон України через війну та через обстріли, або взагалі виїхали за кордон. Відповідно, ті рішення, які податкова їм направить на їхню адресу, вони залишаться неотриманими, вони залишаться неврученими, і Укрпошта поверне ці рішення назад до податкової. Однак те, що рішення залишилось неврученим і повернулось до податкової, це жодним чином не заважає нарахуванню цього податку. Відповідно до приписів Податкового кодексу, якщо рішення про нарахування податку на нерухомість чи податку на землю повернулося неврученим, воно вважається належним чином вручене і е, починається відлік терміну, протягом якого цей податок можна або оскаржити, або е, сплатити до бюджету. Чому я кажу про оскарження нарахованих сум податку? Справа в тому, що доволі часто в базах даних податкової міститься недостовірна е, інформація е, про те, в чиїй власності знаходиться об'єкт нерухомого майна, там житлова чи нежитлова нерухомість, або земельна ділянка. Часто буває так, що громадянин е, вже продав цю нерухомість чи подарував цю нерухомість, а в податковій вона досі обліковується як така, що знаходиться у нього у власності. І податкова, не знаючи про те, що цей об'єкт нерухомості, чи ця земельна ділянка вже давно е, продана чи подарована, вона нараховує цій людині податок на нерухомість, наприклад, ну або податок на землю, і направляє на його адресу паперове рішення про нарахування цього податку.
А, і е, якщо це рішення вами отримано, то з моменту отримання цього рішення починається відлік тридцяти днів для оскарження нарахованих сум до Де Пе Ес України. Ви після того, якщо отримали якесь рішення, бачите, що там нараховано вам податок на нерухомість за той об'єкт, якого вже давно у вас немає, там, за той будинок, чи за ту квартиру, чи за ту земельну ділянку, якої, яких у вас вже давно немає у власності, ви маєте повне право оскаржити нарахування цього податку або написавши скаргу в вищестоящий орган, тобто в Де Пе Ес України, і це потрібно зробити протягом тридцяти днів після отримання рішення, або е, подати позов до суду про скасування такого рішення. Позов до суду можна подати протягом шести місяців після отримання вами такого рішення про нарахування вам податку на нерухомість чи податку на землю. Також ще є третій варіант, можна звернутися до своєї податкової, яке це рішення, яка це рішення вам надіслала, із документами, що підтверджують, що у вас вже давно немає у власності цього об'єкта нерухомості, квартири там чи будинку, чи нежитлової нерухомості, чи земельної ділянки, надати копії цих документів в податкову і попросити подати заяву про перерахунок вам податку на нерухомість, ну чи податку на землю. Однак, як я вже сказав, для оскарження нарахованих сум в Де Пе Ес України є тридцять днів після отримання рішення, на оскарження нарахованих сум через суд є шість місяців. Але якщо ви рішення не отримаєте і не будете знати про це нарахування, воно повертається до податкової назад, і коли воно повернулося, податкова поставить відмітку так, наче це рішення ви отримали. І у вас почнеться відлік терміну давності для оскарження цих нарахувань. Тому дуже важливо знати про те, що вам ці податки нараховані, щоб потім перевірити, чи правильно вони були нараховані, і якщо вони були неправильно нараховані, подати скаргу або подати позов, або подати до податкової заяву про проведення перерахунку цих неправильно нарахованих сум. Але якщо ви, як я вже сказав, рішення не отримаєте, ви не будете знати про те, що вам щось нараховано, термін давності пройде, і після чого, цього нічого оскаржити ви вже не зможете, і тоді доведеться цей податок таки сплачувати. Як же дізнатися про те, що вам нараховані якісь податки, податок на нерухомість чи податок на землю, якщо ви не проживаєте за, за адресою вашої місця реєстрації, місця прописки, через війну, е, ну або з якоїсь іншої причини?
Це все можна перевірити в електронному кабінеті платника податків на сайті Де Пе Ес України. Електронний кабінет є у кожного, абсолютно у кожного платника податків, точніше у кожного громадянина, ну чи громадянки. Навіть якщо ви в нього ніколи не заходили, і навіть якщо зараз ви вперше почули про його існування. Цей кабінет є у кожного за змовченням. Зайти в нього можна за допомогою ключа електронного цифрового підпису. Це може бути або ключ Е Ц П від Приватбанку, його дуже легко отримати, якщо у вас є особиста картка Приватбанку. У мене про це є відео, посилання на нього буде внизу під цим відео і зараз з'явиться вгорі. Також ще є варіант, якщо у вас є додаток Дія на телефоні, ви можете скористатися Дія-підпис. В додатку Дія згенерувати Дія-підпис, і е, якщо у вас нема картки від Приватбанку, можна за допомогою Дія-підпису заходити в електронний кабінет на сайті Де Пе Ес України і там перевірити, чи є рішення про нарахування вам якихось податків, податку на нерухомість та податку на землю, і чи є у вас заборгованість по цим податкам. Як зайти в електронний кабінет, де це все дивитися в електронному кабінеті, я вам покажу зараз. Ну а поки я все це вам розповідаю, обов'язково ставте під цим відео вподобайку, натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Отже, заходимо в пошуковик і пишемо «Електронний кабінет». І е, от саме перше посилання, tax крапка gov крапка ua, електронний кабінет платника. Натискаємо на нього. Е, тут вгорі є таке, е, така непримітна кнопочка «Вхід», я на неї натискаю. Тепер з'являється меню для того, щоб е, скористатися ключем і зайти в електронний кабінет. Якщо е, у вас електронний ключ від Приватбанку, наприклад, то вибираємо тут в меню е, Приватбанк. Бачите? Приватбанк. Якщо у вас Дія підпис, то е, вибираємо от в меню, бачите, е, справа Дія підпис, обираємо Дія підпис, далі натискаємо кнопочку «Отримати код» і або скануємо ку ар код за допомогою Дії, або е, тут от є, бачите, перейти в Дія е, посилання, натискаємо на посилання, переходимо в Дія, підписуємо ключом від Дія, е, Дія підписом. Е, в мене Дія підписа немає, я користуюсь файловим ключом, тож я просто обираю файловий ключ, як я вже сказав, обираю Приватбанк. Тепер мені потрібно знайти на е, комп'ютері свій ключ Е Ц П, файлик. От я його знаходжу, і тепер мені потрібно внести свій пароль. Натискаємо на кнопочку «Считати», натискаємо на кнопочку «Увійти».
І от я потрапляю у свій електронний кабінет, щоб перевірити, чи є в мене якась заборгованість по податку на землю чи податку на нерухомість. І е, чи є в мене рішення про нарахування цих податків. Е, для того, щоб перевірити, чи є в мене рішення про нарахування цих податків, е, в, зліва в меню, бачите, от зліва є меню, ми обираємо Є К для громадян. От майже вгорі, бачите, Є К для громадян. Натискаємо на нього. Відкривається е, така от е, сторіночка. І е, тут, я не знаю, як воно у вас відкриється, да? Нам потрібна кнопочка от «Загальна інформація про платника». Натискаємо на кнопочку «Загальна інформація про платника» і е, має з'явитися от е, така сторінка. І е, тут на сторінці, бачите, є розділ «Повідомлення про обов'язок сплатити суму грошового зобов'язання» П П Р. Це і є розділ, в якому відображаються рішення про нарахування вам податку на землю або податку на нерухомість. Якщо у вас тут є якісь записи, бачите, в мене немає нічого, даних не знайдено. Ну, тому що податкова колись мені спробувала нарахувати податок на нерухомість, я через суд це все скасував і більше вона такого не робить. Тож в мене таких рішень немає. Однак у вас ви можете сюди зайти, і у вас в розділі повідомлення про обов'язок сплатити суму грошового зобов'язання можуть бути повідомлення рішення про нарахування вам податку на нерухомість чи е, податку на землю. Тут от є графа «Перегляд», там можна буде натиснути на кнопочку і переглянути рішення, за який об'єкт нерухомості чи за яку земельну ділянку вам був нарахований податок, в якій сумі, ну і куди його сплачувати. Власне, починаєте з того, що зайшли в кабінет, натиснули Є К для громадян і тут перевіряєте, чи немає у вас рішень про нарахування вам податку на нерухомість чи податку на землю. Що ще потрібно перевірити? Бачите, вгорі адреса реєстрації. Це та адреса вашої реєстрації, ну або, як всі звикли казати, прописки, яка відома податковій. А якщо тут у вас вказана неактуальна адреса, неактуальна вказана, потрібно подати заяву п'ять Д Р, от бачите, вгорі кнопочка «Заява про внесення змін до Д Р Ф О п'ять Д Р». Потрібно натиснути на цю кнопочку п'ять Д Р і подати заяву, щоб змінити вашу адресу на актуальну. Це обов'язково потрібно зробити, тому що якщо ви цього не зробите, то всі рішення, всі листи, які стосуються вас як громадянина, будуть приходити на ту адресу, яка зазначена тут. Навіть якщо ви підприємець, навіть якщо ФОП і у вашого ФОПа інша адреса, то всі документи, які стосуються вас як громадянина, будуть приходити на цю адресу, яка зазначена в цьому розділі, в Є К для громадян. Тож, якщо тут адреса не актуальна, натискаємо кнопочку «Заява про внесення змін до Д Р Ф О п'ять Д Р» і подаємо заяву. До цієї заяви потрібно буде додати копію вашого паспорта, відскановану в форматі P D F, і з новою актуальною адресою.
Отже, перевірили, чи актуальна у вас адреса, якщо не актуальна, змінили. Перевірили, чи є у вас тут повідомлення рішення про нарахування вам податку на нерухомість чи податку на землю. Якщо є, дивимося, які суми за які об'єкти. Якщо термін е, оскарження не пройшов, е, подаємо скаргу, чи подаємо заяву, чи подаємо позов до суду в залежності від обставин. До речі, якщо вам буде потрібна допомога, щоб подати е, заяву, точніше скаргу про скасування неправомірно нарахованого вам податку на землю чи податку на нерухомість, або подати заяву про проведення перерахунку цих податків, ви завжди можете звернутися до мене. У мене є така послуга, як оскарження неправильно нарахованих е, чи неправомірно нарахованих податка на землю та податку на нерухомість. Мої контакти є внизу під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. Також в першому закріпленому коментарі є самі популярні послуги для ФОП, і серед цих послуг є і послуга оскарження повідомлення рішень, чи там е, направлення, підготовка заяв про проведення перерахунку податка на землю та податку на нерухомість. Тож, якщо е, ви подивилися і бачите, що вам нарахували податок на нерухомість чи податок на землю за ті об'єкти, які, яких у вас немає, або там щось іще інше неправильно, пишіть мені в Viber або в Telegram, я вам обов'язково допоможу з оскарженням цих неправильно нарахованих сум. Ну, а я далі продовжую показувати, а де ж перевірити, чи немає у вас заборгованості по цим податкам за попередні роки. Отже, повертаємося до кабінету, і нам потрібно перевірити, чи немає в нас заборгованості по податку на землю та податку на нерухомість за попередні роки. Для цього в меню знаходимо стан розрахунків з бюджетом. Якщо у вас буде скорочене, не таке здорове меню, як у мене, да, а буде таке коротеньке, і там не буде стану, стану розрахунків з бюджетом. Там е, має бути кнопочка «Додатково», натискайте на кнопочку «Додатково», і у вас з'явиться повне меню. Однак, знаходимо в меню «Стан розрахунків з бюджетом», бачите, і натискаємо на «Стан розрахунків з бюджетом». І е, відкривається сторінка з вашими особовими картками, де видно всі нарахування ваших податків, які вам коли-небудь були нараховані. Е, бачите, от написано «Податок на нерухоме майно, відмінний від земельної ділянки, сплачений фізособами, які є власниками об'єкту житлової нерухомості». Це і є от особова картка, в якій нараховується податок на нерухомість. Якщо у вас є якась земельна ділянка, то у вас іще буде така ж сама особова картка по, по податку на землю.
І е, тут є графа «Податковий борг». Бачите? От якщо в, пода- в цій графі «Податковий борг» світиться якась сума, що е, ви, е, вам нарахована заборгу, у вас є заборгованість по податку на нерухомість чи податку на землю. Значить, це е, заборгованість по податку на нерухомість чи податку на землю за попередні роки. Ну, а може за, за, і за цей рік, якщо рішення вже до вас прийшло, полежало на пошті і повернулося без вручення. Отже, дивитеся, чи є у вас заборгованість. Е, якщо тут нуль, ну, майже все добре. Однак, все одно, що ми робимо? Е, натискаємо на цій картці, от я е, клікаю мишкою на цій картці, бачите, і вона відкривається всередині. Обов'язково перевіряйте, навіть якщо отут у вас показує податковий борг нуль, що у вас немає заборгованості, обов'язково перевіряйте, що всередині. Бо е, всередині може бути так, що рішення вручено, а час, е, термін сплати ще не настав. То е, тут воно буде показувати нуль, а всередині картки тут буде вже показувати, що у вас є нарахування податку на землю чи податку на нерухомість. Тож обов'язково заходьте всередину картки і перевіряйте. Е, якщо тут теж нічого немає, і тут нічого не, і, е, тут нічого немає, значить все добре, боргів у вас немає. Однак, якщо в ЄК для громадян отут у вас в розділі є рішення про нарахування вам податку на нерухомість чи податку на землю, то ви маєте розуміти, що рано чи пізно в цьому от розділі у вас з'явиться заборгованість по цьому податку. Що робити, як контролювати в, в, в майбутньому, як, щоб не заходити кожен там тиждень, не заходити в електронний кабінет, да, як можна проконтролювати наявність того, що там вам щось нарахували, що от буквально от зараз у вас з'явився якийсь борг. Взагалі, у податкової є два способи, два механізми, які забезпечують можливість проконтролювати, що у вас щось нарахувалося в ваших особових картках, там якийсь податок податкова вам нарахувала. Перший спосіб – це поставити застосунок «Моя податкова». Другий – скористатися чат-ботом, який у них є в податкової, є в Телеграмі. Зараз я вам покажу і один варіант, і другий варіант. І почнемо ми з додатка для телефону. Я це буду показувати просто в пошуковику, ви це шукаєте у себе в Google Play чи Apple Play на телефоні. Так, і пишемо «Моя податкова». Enter.
І е, так, не бачу. Ага, ось. Google Play, бачите, моя податкова. Е, і е, це додаток «Моя податкова» від Д П С України. Е, встановлюєте його на своєму телефоні. Після цього заходите в нього за допомогою або Дія підпис, або за допомогою хмарного ключа. Можна скористатися хмарним ключем від Приватбанку Smart ай ді. І після того, як ви зайдете в цей додаток на вашому телефоні, він буде надсилати вам на телефон повідомлення у випадку, якщо у вашому електронному кабінеті тут от з'явиться якась заборгованість по податкам. Другий спосіб отримувати сповіщення про те, що вам нарахували якісь податки, це скористатися чат-ботом. Здається, у них є чат-бот і е, для Viber, але я ним не користувався, тож нічого по ньому не скажу. Я користуюся чат-ботом для Телеграма. Для того, щоб його знайти, ставимо, пишемо в рядочку пошуку собака, info, tax. І от він буде самий перший, це і є наш чат-бот е, податкової. Я для того, щоб ви довго не шукали, залишу посилання на цей чат-бот, е, залишу внизу в описі під цим відео. Тож ми на ньому натискаємо, переходимо, е, і в меню нам необхідно натиснути, от е, у мене вже меню відкрито, необхідно натиснути на кнопочку «Допомога». Натискаємо на цю кнопочку «Допомога». Нам приходить отаке от повідомлення, і в ньому є посилання. Це посилання якраз для того, щоб підключити цей чат-бот до вашого кабінету. Воно у кожного своє, воно персоналізоване. Тож натискаємо на це посилання і потрапляємо до вашого електронного кабінету. Перед тим, як користуватися цим чат-ботом, необхідно в електронний кабінет зайти. Тобто ви спочатку за допомогою ключа чи Дія підпис заходите в ваш електронний кабінет, потім заходите в чат-бот, натискаєте «Допомога», натискаєте на посилання і е, відкривається у вас тоді в кабінеті відкривається така сторінка. І іншого способу відкрити цю сторінку в цьому кабінеті я, чесно кажучи, не знаю. Отже, відкривається ця сторінка, і тут ви вгорі вказуєте номер телефону, до якого у вас підключений Телеграм, який у вас в Телеграмі зазначений. І е, далі ставите відмітки, відмічаєте поля так, як відмічені вони у мене. Ви, коли сюди зайдете, у вас не буде отак от, не буде нічого відмічено. І вам потрібно поставити відмітки, яку ви інформацію хочете отримати. Отже, ми ставимо саму першу повідомлення про переплати, другу пропускаємо, нагадування про строк сплати податків, нагадування про строк сплати податків в день, повідомлення про стан розрахунків з бюджетом у випадку виникнення заборгованості, це от те, що нам якраз і треба, повідомлення про виникнення заборгованості.
Е, повідомлення про отримані податкові накладні нам цього не потрібно. Електронні документи, які надходять платнику податків, і е, повідомлення про стан розрахунків з бюджетом, виникнення зобов'язань. І тут теж ставимо е, галочку. Після того, як ми ці всі галочки поставили, натискаємо на кнопочку «Зберегти». І е, ці налаштування зберігаються. Після цього ми можемо повернутися в наш чат-бот і е, перевірити про себе там інформацію, там, чи користуватися далі, далі цим чат-ботом. Але після того, як ви зробили такі налаштування і поставили, натиснули на кнопочку «Зберегти», вам в цей чат-бот будуть приходити повідомлення у випадку, якщо вам будуть нараховані якісь податки, чи якщо у вас виникне заборгованість по якимось податкам. Отже, якщо у вас у власності є якась нерухомість чи земельна ділянка, або така нерухомість чи земельна ділянка у вас була у власності раніше, а потім ви її там продали, подарували, не знаю, щось інше з нею зробили. Обов'язково зайдіть в електронний кабінет на сайті Де Пе Ес України і перевірте, чи немає у вас нарахувань податку на нерухомість чи податку на землю по цій нерухомості чи по земельній ділянці. Тому що навіть якщо її у вас немає зараз, податкова може нарахувати податки, тому що вона про це не знає, вона не знає про те, що ви її продали. Якщо у вас такі нарахування є, тоді вам обов'язково потрібно подавати, є, наприклад, заборгованість, чи є рішення в розділі «Яка для громадян», тоді вам потрібно подавати заяву або про скасування цих нарахувань, або позов до суду, або заяву про проведення перерахунку. Як я вже сказав, з цими питаннями можете звертатися до мене. А якщо у вас ще ніяких нарахувань там немає, однак у вас є у власності е, нерухомість, чи у вас є у власності земельна ділянка, е, ви можете очікувати, що такі нарахування у вас будуть. І якщо ви не проживаєте за адресою, е, куди можуть надійти рішення про нарахування цих податків, ви можете підключити собі додаток, застосунок від податкової «Моя податкова», встановити його на телефоні і отримувати в ньому сповіщення. А також можете підключити собі чат-бот в Телеграмі, і тоді сповіщення про нарахування вам податків і про виникнення заборгованості цих податків будуть надходити в цей чат-бот в Телеграмі. Ну, а я на цьому буду з вами прощатися. Якщо моє відео було для вас корисним, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є внизу в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі. Тож натискайте, підтримуйте, я буду за це вам дуже вдячний. Також обов'язково, якщо моє відео вам сподобалося, ставте вподобайку. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, натискайте на кнопочку підписатись, а також на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Ну а я на цьому з вами прощаюсь. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант.